Діти, пограємо в гру «Хто де знаходиться». Потрібно уважно поглянути на картинки і визначити, де знаходиться кошеня, мишенятко, гусінь, жабка та комахи. Кошеня перед кошиком. Кошеня за кошиком. Кошеня під кошиком. Кошеня в кошику. Кошеня на кошику. Кошеня між кошиками. Гусінь за грибом. Гусінь на грибі. Гусінь над грибом. Гусінь перед грибом. Гусінь між грибами. Коник на грибі. Равлик зліва від гриба. Черепаха перед грибом. Бджілка над грибом. Гусінь за грибом. Жаба між грибами. Миша на гарбузі. Миша перед гарбузом. Миша справа від гарбуза. Миша в гарбузі. Миша за гарбузом. Миша між гарбузами. Молодці, дітки! Ви назвали все правильно, впорались добре із завданням.